Є таке селище Циркуни, яке було під окупацією 72 дні, тут неподалік від Харкова, і там з'явилися фото і відео російських покидьків, окупантів, які залишили за собою фото-відеоматеріали. Вони загубили, очевидно, телефон, на який вони все це знімали. І ну, от з того, що я сьогодні спілкувався з нашими розвідниками, на жаль, були і факти сексуального насильства по відношенню до наших жінок, які знову ж таки стали жертвами цих покидьків. Ну і крім того, катування, вбивство наших мирних громадян. На цьому відео, яке розміщено в одному з харківських телеграм-каналів, вони вбили, утопили в басейні вівчарку, яка була залишена господарями. Очевидно, вони не встигли з нею евакуюватися. Ну, тобто, розумієте, це абсолютно безпереборне таке якесь безкінечне зло, якесь пекло, яке не має ні логіки, ні сенсу. Тобто, для чого робити це, для чого вбивати, руйнувати, залишати за собою просто, ну, все знищене, це нічим пояснити не можна. І одна річ, це якби це було накази, ні, вони це роблять без наказів, вони це роблять самі. Причому ті негідники, які там були, вони навіть не з російської глибинки. Було встановлено всі їхні прізвища, їхні особи. Вони з відносно великих міст, з Новгорода, з Москви, з Петербурга і інших. Тобто тут уже не спишеш на те, що, мовляв, понаїхала, перепрошую, там якісь з периферії. Ні, це мешканці великих міст-мільйонників. Тобто це руйнує всю таку теорію про те, що, мовляв, Москва посилає тільки людей з окраїн, і цим пояснюється безкультурних, невихованих. Ні, насправді вони скрізь такі, навіть в Москві і інших їхніх найбільших містах.